Дорогі підписники і гості мого каналу Вінтажна комора, всіх я вас вітаю! Сьогодні улюблена тема відео моїх особливо, я думаю, і ваших також, це огляд чайних пар. Я їх дуже люблю дивитися на каналах інших блогерів. І люблю, коли в мене збирається підбірка новинок для того, щоб вам їх показати. Сьогодні якраз буде одне із таких відео, 5 пар, 4 фарфорових підприємств точно українських. Я хочу вам продемонструвати і розпочинаю я своє відео ось такої чайної пари з яскравим малюнком. Стан нової, подивіться, вона не користована абсолютно, аж виблискує позолота на ручках, на ручці, на блюдці, на обідку. І не буду тримати інтригу. Зверніть увагу, це наш Тернопіль, 9 група із 10, другий сорт. Це сервізна чайна пара, і зверніть увагу, зараз ми її розглянемо більш детально. Це деколька, це не ручний розпис. Але деколь дуже і дуже якісна. Я думаю, що це деколь із імпортної бумаги. Бачите, яка красива. Дуже яскраві кольори. Як сам сервіз називається, я не знаю. Його назву бачимо рельєфність таку по нижньому обідку, широченьку позолоту, по низу, поверху, як я вже зазначала, по ручці. Таке ж саме красиве, яскраве блюдечко. Ось таке. Також дуже гарненьке. Я рада, що поповнила мою колекцію чайних пар ця чудова порцелянова пара. Ось така красунька. Далі, от я не знаю, чи я вам її показувала, чи ні. Якщо показувала, то пробачте, ще раз роздивитесь. Також дуже яскрава, красива, це наша Баранівка. Також сервізна пара з дуже якісною яскравою деколькою. Я думаю, що сервіз називався «Смородина», червона смородина. Я так думаю. І, на мою думку, це порічки по-українськи. Також подивіться, яка красива позолота. Стан нової.
Погляньте на цю декольку. А блюдечко то взагалі краса красивенна, на мою думку. Погляньте, яке красиве блюдце яскраве. І це, як я вже зазначила, Баранівка, перший сорт, знову ж таки 9-та група із 10 складностей, яка на той час існувала. Ось така красунька моєї колекції. Сьогодні все буде яскраве, все абсолютно в червоних кольорах. Так вийшло. Далі третя чайна пара. Це ось така. Мені трапилось, знавці здогадались, що це Полонне і чайна пара із сервізу, знову ж таки, який називається «Яблуко». Ви погляньте, яка красива форма, яка ця ручка, я обожнюю цю форму і розпис, погляньте. Це все ручний розпис. Дивіться, яке натуралістичне яблучко. Це 60-ті роки, правда, третій сорт. Таке клеймо ставилося на Полонському заводі. І ось таке блюдечко з таким же самим малюнком. Значить, що мене здивувало? Я вважаю, що це блюдце досить таки непрактично в плані, яку ви погляньте, тут немає зовсім місця для чашки. Якщо звернути увагу, ось, наприклад, взяти ці блюдечка, бачите, тут є місце, зараз чуть-чуть, щоб помістилося. Сюди можна на біленьку, бачите, на оцю кружечок цей біленький поставити чашку, і вона жодним чином не буде з часом при користуванні цією чайною парою якимось чином портити загальний вигляд, псувати. Пробачте, бачите, скільки в мене суржика. Пробачте, будь ласка. А тут жодним чином немає ось такого кружечка спеціально для денця чашки. І от уявіть собі, от ставлять чашку ось сюди. Звичайно, в процесі користування ми ж коли вживаємо напої з чашок, ми ж не думаємо про те, щоб як поставити правильно, щоб не попсувати блюдечко або малюнок. Ми насолоджуємося напоєм і нас не цікавить, який вигляд після нашого чаювання буде мати те ж саме блюдце, і чи будуть там подряпини, чи ні. Однак мені повезло, зверніть увагу, незалежно від того, що більше 60 років минуло, подивіться, малюнок зовсім не зіпсований. Дуже гарний стан.
Ось цього блюдечка. Так, третя чайна пара. А далі у мене буде чайна пара гігант 0,5 літра, однак буде прохання до вас. Буду просити допомогу залу. От зверніть увагу, ось така у мене з'явилась в колекції красунька. Повністю ручний розпис, дуже гарна рельєфна форма, це вся ця ребристість така, бачите, краще її видно на білому тлі фарфоровому. А малюнок дуже і дуже яскравий і гарний. Зверніть увагу на ці мазки, це Петриківка. Це в стилі петриківського розпису. Бачите? Червоний, чорний, зелений кольори задіяні. Ручка вся в позолоті, досить непоганому стані вона зберіглася, але відсутнє клеймо. Я вже дивилась, дивилась, шукала, шукала, кому належить. Невідомо. Не тільки немає будь-яких написів на клеймування. На самій чашці, на блюдечці також нема нічого. Тому, будь ласка, бачите, тут тільки є цифра 16, здається, чи 19, не знаю, на блюдці. І ось таке блюдечко, доволі таке величеньке. Ось така чайна пара красунька. Давайте ми її роздивимося. Ще ось так. Будь ласка, в кого, можливо, є в користуванні або зустрічав будь-яку інформацію, прошу вас, поділіться зі мною. Мені буде дуже цікаво і вам буду дуже і дуже вдячна за те, що ви мені допомагаєте в ідентифікації. І завершувати свій огляд я буду ось такою рідкістю. Я дуже собі хотіла придбати її в колекцію, тому що я взагалі, скажу відверто, я шукаю вироби, присвячені тематиці, пов'язані з Тарасом Григоровичем Шевченко, і статуетки, які випускалися на тему його творів, і безпосередньо вироби з його портретом. І ось мені трапилася ось така чашка 0,5 літра. Це рідкість, це не дешевий виріб. Це фотокераміка, ми бачимо його портрет нашого генія українського. Ось стара форма, ось цей такою, бачите, ручкою прямокутною. Ось, вона в досить таки непоганому стані. Тут є невеличка потертість позолоти тільки поверху самої ручки, а по самій чашці пошкоджень позолоти, враховуючи його вік, немає. Тут тільки це не скол, це просто втрата така царапинка. Зійшла червона оця фарба.
Такі чашки є з портретами багатьох письменників, поетів, і належить вона нашому знаменитому Довбиському фарфоровому заводі. Це безпосередньо 50-ті роки, кінець 50-х років, тому що це зелене клеймо стоїть, другий сорт, чорне тоді на той час ставилося як третій сорт клеймо. І ми бачимо, що це 16-та група складності, як я вже говорила, за рахунок оцього пурпуру, пурпурового криття і позолоти. Ось такі на сьогоднішній день мої були для вас улюбленці моєї колекції продемонстровані. Чекаю від вас коментарі. Будь ласка, ставте вподобайки. Ну невже вам так важко поставити? Я вас прошу, тому що вона нічого для вас не вартує. Просто нажати. Всім бажаю міцного здоров'я, миру та добра і швидкої перемоги нашої рідної України. До нових зустрічей на моєму каналі.